Ну, а тепер перейдемо до наслідків морозів. Ось деревоподібна гортензія так виглядає. Ну, деякі піднімаються нормально, а деякі зовсім ось так поломані. Тут я трішки прикрила ось так, ну, начебто тут ще й непогано. Це волотиста гортензія, ось тут трішки прихвачена. А тут укривала ось так горщиками маленькі саджанці. Ось вони так виглядають. Ну, зараз тут зовсім ось ці маніпусі укрила так, накрила їх і нормально. Я їх висадила і повкривала. Що тут? Тут теж нормально. Ось так навіть <laughs> бур'янами ось понакривала, і це спрацювало, бачите, зелененьке. Бур'яни нас спасли. Тут мої ці ось так навіть накриті. О, зелененька. Тут прихватило ось. Не дуже ось так накрите було. Не дуже. А ось ці зовсім не накривала, то видно, що колір такий прихвачений. А ось тут троянди. Минулого разу заморозки взагалі повністю їх під нуль. І цього разу я їх ось так накрила горшками, зверху тут поставила ще горшки, тому що вітер, і вони ось так себе почувають. Тобто під таким укриттям у нас витримало. У нас тут таке відкрита місцевість. В дворі менше був заморозок біля будинку, там паркан, а ось тут більший. Ну ось горшки трішки мене врятували. Рухаємось далі. Полуниця ось так вкрита брезентом. Зараз будемо розкривати все це і дивитися. Першу ніч нормально все було. Думаю, зараз, в принципі, теж.
Ось. Трішки-трішки видно, ось прихватило, не сильно. Зараз тут взагалі добре, тут також. Ну, ось брезент врятував. Ну, а ось це найбільша, напевно, моя втрата в цьому парнику. Я тут висадила ранній перець і баклажани. Думали, що він витримає, але все. Кіна не буде, <laughs> як то кажуть. Ну, тут все вже. Ця рослина загинула, ну, як і інші. Ось такі неприємності, але, ну, що вже зробиш? Баклажани вже віджили своє, на жаль, з такою ось погодою. Не витримав, хоча така досить міцна плівка. Не знаю, можливо, через те, що тут ці щілини, якось воно туди зайшло, ось так воно тут все закривається. Ну, навіть зараз ось вітром розтіліпало його, і воно все відкривається. Ну, не знаю, я не раджу. Якщо будете думати, купляти таку конструкцію чи ні, я б не радила. Мені не сподобалось. Неякісно. Так, тут теж ці саджанці трошки листочки покрутилися. Лаванда ок, а лохина. Ну, у мене вже тут давно, я попередні, коли заморозки були, я вже змирилася, що вона вже все. Отут кущі були такі, як цей. Я їх повкривала, бо тут вижило лише внизу трішки. Ну ось, наприклад. Вони пішли в ріст, ось пагони, пішли в ріст. Все добре з ними були, потім вдарив мороз, і вони пропали. Ну от, ще, можливо, там прокинуться десь бруньки. І я ось так вже полив, нема дощів, щоб вона відходила. Пізніше ще трошки підгодую її. Ось така сама картина. Іде ось гілочка та, що нижче була, вижила. Всі остальні ось були потужні пагони. Ой, це старався, старався, <laughs> так вирощував її. Тут щось підмерзло. І все немає.
Ось такі всі були кущики вже гарні, це і нормально. Ну, теж він такий після стресу, але хоча б щось живе. Тут он просто одна гілочка якась. І все, оце все, що залишилось від кущика. Такі неприємності. І один кущ у мене взагалі добре. Це моя перша лохинка. Ми її ось так ще вкрили. Вон видно навіть там квіточки. Ну, я зараз не буду її розкривати, бо вітер з цією плівкою зараз <laughs> вона в мене полетить в космос. Нехай пізніше, після, напевно, як вечір трішки вітер заспокоїться, то я її вже буду розкривати. І ось тут у мене ще одна така грядочка із полуницею. Це ремонтантна. Частину ось цю я не вкрила. Взагалі вона така хвора якась. Ну, результат ви бачите. І вона якась така крутиться, щось їй не те. Я, напевно, взагалі її приберу, тому навіть і не вкривала. А вкрила ось тут частину, теж ремонтантна. І що ми бачимо? Що вона під такою ось агротканиною не дуже щільна, вона померзла. Ось чорні. Ну, ось цей нормально. Щось чорне, ну така. Більшість чорного, якщо так подивитися. Це все треба теж його прибирати, ті чорні. Груші ось так себе почувають. Не знаю, щось може буде. Гортензії у мене були ось такі хатці укриті. Ну, що ми бачимо, що вони приморозились. Ось. Ось так. Вони почали хлорозити, їм погано, то жарко, то холодно, морози, і вся робота просто на смарку. Ну, такі ось неприємності маємо. І хочу ще підійти до абрикоси. Він ще не цвів, коли перші були морози. І я бачу, ось він зав'язував абрикоси. Ну, а тепер вони просто ось такі висохші начебто.
Тому знову це вже п'ятий, напевно, рік, абрикосів немає <laughs> і не буде. Вони вже висушені в такій фазі. Ну, черешня не знаю, ще поки не зрозуміло, що тут буде. Напевно, нічого не буде, воно як ось відпадає. Таке воно ніяке. Висить. А, ось є. Ну, то теж, бачите, підморожене. Побиті. Побиті навіть те, що зав'язалось, воно побите морозом. Така неприємна картинка у нас вимальовується в цьому році, дуже неприємна. І моя будлея, яку я нещодавно висадила, я за неї забула. Теж вона все. Ну, я думаю, з корня там може щось піде. Ось так виглядає. Ну, нічого не зробиш. Все неможливо вкрити всі рослини. Тому залишається лише прийняти цей факт. А ось так уже квітує барбарисик. Ось такий гарний. Завершимо наше відео на приємностях. Дуже гарно поєднуються жовті квіти барбарису із жовтою туєю. Дуже красиво і листя дуже таке насичене, темне. Фантастика! Ось такі тут у мене композиції. Ну що ж, не засмучуємось, ну, наскільки це можливо. Тримаємо стрій. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що вас морози оминули, хоча майже по всій Україні така картинка. Віримо в найкраще.